У Тернопільській обласній філармонії родинам загиблих військовослужбовців вручили 36 посмертних державних нагород. Це ордени Данила Галицького та «За мужність» першого і третього ступеня. Нагороду свого чоловіка Олега отримала Людмила Якубець. Жінка каже, чоловік був на війні 5 місяців, загинув на Донецькому напрямку. У них залишився маленький син Даніель.
Це його заслуга. Це заслуга Олега, бо він багато зробив для України. Він пішов захищати мене, сина, нашу Україну, наших всіх близьких. Цей ордер дуже багато чого означає. Я буду завжди всім показувати і розказувати, бо це дуже велика пам'ять. Це пам'ять про нього, пам'ять буде для мене, для сина, для усіх.
Нагороду за загиблого батька Олега Хомка вручили його сину Назару.
Сьогодні я отримую нагороду за свого батька Хомко Олега Васильовича, який воював на Донецькому напрямку артилеристом в 44-й бригаді. Загинув він 15 червня 2022 року внаслідку попадання туди ворожої авіабомби.
Захід провели, щоб згадати і увіковічнити пам'ять про світлих, мужніх, незламних, нескорених військових, які заплатили найвищу ціну за вільну та незалежну Україну.